Вітаю вас, друзі, на каналі кон ТВ. З вами журналіст-правозахисник Ігор Завацький. Сьогодні хочеться з вами поговорити про те, що відбувається на наших вулицях, про те, в яких реаліях ми з вами живемо. Нам потихеньку нав'язують, що чорне – це біле. Усі продажні медіа висвітлюють тільки ті події і ту думку, яка вигідна владі. А як же свобода слова? Як же баланс думок? Щоб так сильно розділити українців за всіма ознаками, тих українців, які ще три роки назад були як одним єдиним цілим, потрібен неабиякий талант або ще й допомога старшого брата. Тому що те, що відбувається, це просто жах. Багато хто з людей вже все зрозумів. Але є люди ще, які досі вірять, що вони є власниками своєї землі, що вони є джерелом влади. Люди, подивіться навколо, що відбувається. На пусті вулиці, на заляканих людей. З селищ і міст повигрібали вже всіх роботяг. Е, здорових, хворих, косих, хромих. Без різниці. Та хіба не можна робити все по закону? Чи можливо це через те, що узаконили корупцію? Через те, що у голови МСЕК знайшли шість мільйонів доларів на ліжку? Ви собі уявіть, скільки можна було дронів купити нашим захисникам на ці гроші? Скільки можна було життів врятувати людських? Звісно, її не посадять, це невеличкий проступок в системі. Але в той самий час засновника руху права людини Остапа Стахіва, який врятував життя іншій людині від е, людоловів, від е, катів без розпізнавальних знаків. Він врятував людині життя. А за це його кинули за ґрати на два місяці без права внесення застави. Ви розумієте?
За те, що я врятував Василя Плескача від злочинців, від те, що його катували і викрали, і могли навіть вбити, а є випадки, коли катували людину, потім вбили. Це в Чернівцях у нас була ситуація. Тобто є врятована людина, за це мене судять, за це мене обріхують, за це мене, за це мене називають агент Кремля, там, е- ще всякими вздурами. Чому? Тому що, щоб інші боялися бути людьми, щоб інші люди не допомагали іншим людям. Це все для цього робиться, щоб навіть <laughs> голову не підняли, щоб боялися сказати.
І ще раз, голова МСЕК, у якої знайшли грошей в еквіваленті три тисячі дронів, які могли врятувати життя купі людей. Вона має право внести заставу і вийти на волю. А людина, яка захищає життя іншої людини, її на два місяці без права застави. Тобто виходить, що людей рятувати в Україні не можна? І забули вже, що Конституція України – це закон, який має найвищу юридичну силу.
Наші стратеги пропонують нам нові геніальні ідеї.
Переносить войну не только на территорию Брянска, Курска и в Беларусь. Я глубоко уверен, зайдя относительно небольшим подразделением в Беларусь, белорусская армия сложит свое оружие. Это даже не уверенность, это знание, я бы так сказал. А это большой удар под дых Москве, показать, что она не контролирует эту территорию. Она не готова защищать эти территории. Фактически это история а-ля Пригожин.
Але тоді до таких осіб виникає питання, чому не воюють вони, чому не воюють їхні родичі, їхні близькі, їхні чоловіки, жінки, чому вони не воюють? Чому не воює еліта? Чому ви знущаєтесь над простими бідними людьми? Коли звичайні люди віддають останнє своїм родичам на фронт, коли донатять з мізерної пенсії, наші законотворці пропонують нам знову цікаві ідеї. Вгадайте на цей раз що? Заборонити нам збирати гриби, ягоди, горіхи. То може скоро вже потрібна буде ліцензія, щоб сходити до лісу? Наш рівень життя вже прийшов до критичної точки. А наш вельмишановний пан Гетьманцев розказує нам, що війна – це такий час, коли всі стають біднішими. Ну але ж не всі, не всі. Ні голова МСЕК, ні її чоловік, діти, ні ніхто з них не воює, ніхто з них не стає біднішими. Для чого ці знущання і експерименти над українським народом? Не біднішають ні судді, ні прокурори, ні депутати, ні їх помічники, ні всі ті, хто виписують собі премії. Вони не біднішають. А щоб їм не бідніти, то вони ще раз підняли податки, ціни, тарифи. Ну, щоб їм комфортніше було приймати і зарозуміло нам розповідати, хто має воювати, з якого віку мають воювати і куди мають наступати.
Ну, дивіться, заохочення у тому форматі, як це бачать росіяни, в Україні не спрацює. Ну так, ви знаєте, що росіяни на даний момент не вводили навіть мобілізацію, вони просто закидують свої депресивні регіони грошима, і люди готові йти помирати за гроші. Ми відрізняємося від росіян. Українці насправді готові воювати за свою землю і за свою ідеологію, за право жити свободними, вільними людьми. Відповідно, така мотивація, як гроші, вона не спрацює, навіть якщо погодяться західні партнери допомагати цими грошима, тому що це неправильна мотивація.
Як правозахисник звертаюсь до наших слуг, до наших народних обранців. Будь ласка, не експериментуйте над українцями, досить. У нас не тридцять сьомий рік. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Стаття третя Конституції. До зустрічі, друзі, на каналі кон ТВ.